Всім привіт! Я Аліна із Канади, Канада, Вінніпег, і у мене підвищена тривожність. Якщо ви людина-українець, неважливо де ви, в Україні, за кордоном, я думаю, ви теж іноді тривожитесь. І сьогодні хочу вам розповісти, як я з цим борюся. Відповім відразу, це не конвенційні методи, типу медитація, розслаблення. Що я роблю, це я максимально забиваю свій день, щоб у мене не вистачало часу на різні деструктивні думки. Сьогодні я прокинулася о 4:30, провела урок англійської мови, пішла на роботу в daycare, звільнилася з роботи. Ну, мається на увазі, не звільнилася, ну, після роботи, ви зрозуміли, <laughs> закінчила робочий день. Забрала свою малу, і ми приїхали в Chapters, книжковий магазин. Це те, що я знайшла, все ще працює після 7 годин. Працює він до 8, здається, він дуже гарний, дуже класний. Пішли разом подивимося, поспілкуємося. І пишіть в коментарях, як ви боретеся з тривожністю, якщо у вас вона є. А якщо немає, то як ви її побороли? <laughs> Wow!
What?
Do you like this book?
No.
<laughs> Так, ми скупилися, повертаємося додому, на вулиці сніг. У нас квітень, 2 квітня, сніг, зима, дуже холодно. Дитина вже кричить: Аліна, так, Аліна, ну як ми повертаємося додому? Я думаю, ми заїдемо, купимо каву. Да, мама вже готова.
Nothing and Boston cream?
Yeah.
$10 4 cents here?
Yeah.
Your Boston cream?
Yeah, thanks. Я взяла собі каву із пончиками, і зараз хочу вам трошки поділитися з вами про свою тривожність, про що саме я тривожуся. Справа в тому, що в Канаду ми переїхали десь, мабуть, 5 місяців. Так, закінчився... Ти що їсиш пончик? <laughs> В Канаду вона мене називає Аліна, бо я живу з мамою, мама називає мене Аліна, я маму називаю мама, і тому вона мою маму називає мама, а мене Аліна. І так, про що у нас тут хотіла розповісти, про що я саме тривожуся. Підкуплю дитину. Do you want? Пончик. Do you want? Давай. Так, ми приїхали в Канаду десь 5 місяців, я, мама і моя мала. І незважаючи на те, що у нас вроді все, як ми приїхали, плюс-мінус нормально. Ну, тобто стабільно, у нас якісь там фінанси є. Ми зразу орендували квартиру нормально, купили машину за кеш. У мене чоловік все ще працює. Тобто Я роботу теж дуже швидко знайшла, от буквально там 3 дні від того, коли я почала її шукати, мені відразу відповіли. І, типу, здавалося, що все так доволі гладенько, нічого тривожиться, все нормально. Але у мене відчуття, що у мене немає ґрунту під ногами. Ну, типу, ви знаєте, я просто топчусь і намагаюся ніде не провалитися, ні в одній із сфер, бо я якби мама, у мене маленька дитина, як хто приїхав з дітьми, приїжджав з дітьми, або просто вдома з дітьми, той знає, що, типу, я намагаюся не провалитися як мама, я ходжу на роботу, намагаюся добре працювати, при тому після роботи ще хочу проводити час з малою, перед роботою раніше прокидаюся, щоб проводитися час з малою. І все одно я не впевнена, що це хороший вибір, що я хороша мама, що я нормально працюю. Тобто, із-за того, що я рано дуже прокидаюся, щоб провести більше часу з малою, на роботі я в першій половині дня ще норм, в другій половині дня я ходжу зіваю, я хочу спати, я сонна, тобто якби просідаю трохи і там, і там. Я і не проводжу весь час з дитиною, і на роботі я сонна, і вроді хочеться також час для себе якось провести, типу познайомитися з якимись друзями, кудись вийти. І я нібито й виходжу, але я виходжу, і тоді в мене відразу падає, що о, а потрібно було б цей час з дитиною провести. Ну, коротше, якось хвилююся з приводу всього. Типу, не знаю, друзі, що вам сказати. Робота є, працюю нормально. Типу, сьогодні мені Іранка, нова дівчинка, яка прийшла до нас на роботу, сказала, що мені так подобається, як ти працюєш, типу, ти дуже енергійна, ти класно книжки читаєш, туди-сюди. Ну, я на роботі викладаюся, як этот, для того, щоб мені не було скучно з дітьми. Намагаюся максимально викладуватися, прям там танцюю, співаю, пісні розповідаю. І сьогодні вже в кінці дня робочого я так втомилася, що мене малий підходить, каже: "Аліна, намалюй мені вовка". Я малюю, щось в мене дуже виходить, в мене вийшов їжак. І він такий каже: "Що це?" <laughs> Я кажу: "Це їжак". Я, типу, хотіла намалювати вовка, а вийшов їжак. І я так почала з цього сміятися, і всі, типу, разом діти сміються, я сміюся, і я сміюся, і я розумію, що це вже, Аліна, сміх, коли ти вже на межі. <laughs> Знаєте, коли дуже сильно смієшся від того, що ти на межі, і, типу, це вивільняється якась енергія, і я думаю: все, Аліна, ну залишилося ще 10 хвилин досидіти, і можна додому. Ну і додому, відповідно, я з малою повезла малу в книжковий, розважитись. А коли ти з малою, я вроді не знаю, може, ви помічаєте, хто на мене підписаний, я і туди, і сюди, я вже пів Вінніпега об'їздила, але ж це для малої. Тобто я їду в музей, ну що я можу в музей подивитися, коли мені потрібно слідкувати за дворічною дитиною? Ну нічого, я нічого не можу подивитися, нічого не можу почитати. Я з'їздила в книжковий, ви думаєте, якусь книжку хоч подивилася назву? Ні, я просто бігала весь день за малою, щоб вона не побила, нічого не зламала, не розірвала.
Фух. Ну, типу, оці все, що я відвідую, я відвідую з малою, відповідно, я просто за нею бігаю, і я не можу це повністю зануритися. Коли я без малої, я намагаюся вимикатися, але все одно я виходжу. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай. Не можна так. Понімай. О, все, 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 хвата. Ну, ось, да. Мама зробила помилку. Вибач, водички тобі. На, водички. Водички. Хушве, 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 хушве. Додумалась, да, мама пончика дать малій дитині. Блін, ну неадекватна мама. Бачите, погана мама. Рішила відео записати, нічого не вийшло. Дала дитині пончика. Можете сказати, що це неправильно. Да, це неправильно. Неправильно. Так, бабушка буде дивитися відео, скаже, що це за неадекватна поведінка. Так, попий водички, Тінтін. Все добре. Ну от. Ну, звісно, не все добре. Так, не можна дітям давати пончики. Правильно, Тінтін? Все, їдемо додому, да? Їдемо додому? Давай мамі бутилочку, поїдемо додому. Ну, як бачите, все складно. Тобі світло вімкнути тут, Тінтінчик? Спробувала мама записати відео, нічого в мами не вийшло. Фух, про що я вам розповідала? Про те, що не виходить, так, щоб по всіх фронтах нормально було. Все одно десь просідаєш, да, Тінтінчик? Ну, хочу вам сказати, дорогі мої друзі, що, звісно, картинка, може, у мене в Instagramі виглядає, наче я все встигаю, і я така молодець, але по факту нічого я не встигаю. Да, і ніяка я не молодець, каже. На тобі книжечку, тобі відкрить твою іграшку нову?
Да.
Да. От. І ніяка я не молодець. На роботі зіваю. Фух, дитину пончиками кормлю, як бачите. Так. Намагаюся, на роботі у мене є обід, я на обід намагаюся вчитися. Намагаюся, якщо в мене є час, я вчуся. Я прокидаюся в 5, щоб почитати, блін. Не знаю. Блін, ну я не знаю. Я намагаюся знаходити якийсь оцей час, будучи мамою, щоб вроді би і вчитися, ну, щоб не деградувати. Хоча, да, робота з маленькими дітьми, ну, ти типу розвиваєшся, як этот, зараз Тінтінчик я розкрию, як вихователь, але, ну, типа, деградуєш теж. І то, типа, в обід у мене одна година, я намагаюся вчити китайські іерогліфи, дивлюся якісь подкасти китайські. Вроді перед сном з малою мультики китайські дивимось, один мультик, це теж, типа, не зовсім правильно. Ну, що поделать?
Вранці прокидаюся раніше, щоб щось поробити, не знаю, в зал сходити чи я. Ну, все одно нічого не виходить, да, Тінтєн? І я нервничаю, я тривожуся. Блін, ну, Тінтєн, я намагаюсь відкрити цю коробку. Даже не виходить <laughs> коробку відкрити, да? Як бачите, коротше, ну що я можу зробити? На, Тінтєн. Зараз я тобі розкручу і будеш крутити. А ти отак поки пограйся. Все. Коротше, машину вже не можу, не знаю, тиждень попилісосити. Я купила пилісос, не можу попилісосити машину. Тобі не нравиться, да? Давай я тобі розкручу. Зараз розкручу і будеш гратися, крутитися. Ну, що я можу сказати, дорогі мої друзі? Тривоги в мене багато, тривоги в мене достатньо, бо іначе якийсь прогрес є, наче щось виходить, наче якісь друзі іноді з'являються. Але ось їхала додому, мені так хотілося з кимось поговорити, мені не було з ким поговорити. Не було з ким поговорити. А мені дуже хотілося. Я думаю, блін, ну з ким мені поговорити? Напишіть мені в коментарях, якщо можна було вам позвонити, я не позвонила. Коротше, все складно. Як не тривожиться? Я не знаю, я не можу відкрутити малі іграшку. Іграшку нам. Да, все, кицюнчик, все. На. На. Тільки не урони її, добре? Такі справи, друзі мої. Буду їхати додому, тому що вже, боже, в машині бардак, уже 10 років тут не прибирала. Тут... А по факту, де мій гаманець? Ми згубили гаманець. Все, дитина психує, я поїхала. Ставте мені, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар в підтримку мого ментального здоров'я. <laughs> Тримайтеся. Я тримаюсь і ви тримайтеся. І Тєн-Тєн, тримайся теж. Тримайся, тримайся. Ми всі тримаємось. Ми нарешті приїхали додому. Тєн-Тєн допомагає мамі вести речі, правильно? Тому що треба було взяти нормальний рюкзак, а мама захотіла взяти сумку. Ну, пішли. Тєн-Тєн, the door is open. Go. Go inside. Go. Where are you? Come, come in. Come in. Faster, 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 faster. Треба провірити скриньку, чи мені ще штраф не прийшов з NPA.